Саша зробив таку печь із машинних дисків, да?
Угу.
Тут позаварював, кришку таку зробив, а ну відкрий. Горить. Ну, це пробний розпал. Тут така штучка відкривається. А це піддувайло теж. Закривається. Отак. Типа мангальчик. Ножки.
Чудо-печь.
Чудо-печь. Труба. Тут ось такий, о, як парує. Ось така чудо-печь. І з ручками, кстати. Чудо-печь. Ну, прикольно. Чітко. Ось така горить.